Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося із народним депутатом України, який представляє фракцію «Удар» Віталія Кличка, Сергієм Капліним. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго.
Пане Сергію, ми бачимо, що сьогодні знову поновилися перемовини між президентом України і президентом Російської Федерації. Власне, завтра очікуємо закрите засідання парламенту. Яким чином це може стабілізувати ситуацію на Донбасі, на Сході, в зоні антитерористичної операції?
Ну, перше, закритих засідань парламенту не буває, в принципі, доки там є депутати від групи «За мир і стабільність» імені Курченка, доки там є депутати фракції партії регіонів імені Януковича, і доки там є низка колишніх самовисуванців, тих, хто зараз очікує, а що незмінений виборчий закон дасть їм можливість знову взяти участь у виборах і знову купити собі округ. Це перше. Друге. Здається, Черчилль давно сказав про те, що ніякі угоди з Росією, тим більше з Росією нового покрою путінського, не вартять абсолютно нічого. Тому я вважаю, переговори безумовно треба вести, але паралельно треба працювати на двох фронтах. Перший фронт – це об'єднання зусиль Європи, Америки і України для застосування найжорсткіших санкцій по відношенню до Росії. Друге – це розбудова нашої армії. Необхідно прийняти актуальні закони, які дозволять зробити нашу армію однією з найсучасніших у Європі. Тільки за цих умов ми зможемо вести на рівних будь-які переговори, раз. І по-друге, ми зможемо в разі небезпеки, а вона зараз існує в умовах війни, яка зараз ведеться проти нашого народу безпосередньо Путіним і Януковичем, і за гроші Януковича давати відпір імперській Росії Путіна. Нагадую усім, простому селянину, мешканцю міста, президенту, міністру, усім. В 2004 році Рада з міжнародних відносин Росії прийняла нову зовнішньополітичну доктрину. Вона передбачає так званий російський шовінізм. Якщо говорити по-простому, доки Путін не прокинеться у Радянському Союзі, по усьому світу будуть конфлікти, він скрізь буде присутній і провокувати світ на Третю світову війну. Тому шлях до миру – знищення Путіна як керівника Росії.
Ви скептично оцінюєте закрите засідання Верховної Ради, тому що воно не закрите, багато і п'ята колона в Верховній Раді України, але, власне, за наслідками чи за підсумками закритого засідання кадрові рішення будуть чи ні?
Я реально оцінюю. Рішення у цій країні приймає президент України. Якщо він вважатиме, а ми зможемо його переконати не через крик на трибуні і бризканням слини на трибуні, а аргументовано доводячи нездатність тих чи інших міністрів, керівників штабу відстоювати інтереси країни на фронті, ці міністри не тільки повинні бути звільнені, вони мають повстати, стати перед судом і військовою прокуратурою. Сьогодні президент пише історію країни. І він так само пише свою долю як президента. І тому він, переконаний я, має діяти рішуче, безкомпромісно. У нього не повинно бути своїх або чужих. У нього повинна бути тільки Україна, тільки український солдат, тільки фронт. І я не маю сумніву, що через деякий час необхідні висновки будуть зроблені. Але разом з тим треба усвідомлювати, українські війська не мають достатньої лави запасних генералів. У нас генерали були, є нормальні генерали, польові генерали, мужні люди, патріоти, але здебільшого у нас генерали були бізнесменами, окремі навіть стали олігархами. І про це знають скрізь, де вони мають свої маєтки. Генерали на 600-х мерседесах, а хлопці в онучах, які носять уже 3 покоління солдатів. Отака наша реальність нашої армії, принаймні так було півроку тому.
Ви, як народний депутат, який працює в комітеті з питань національної безпеки та оборони,
Я секретарем комітету і збираюся очолити цей комітет в наступному скликанні Верховної Ради.
давайте не будемо забігати наперед. Власне, у Валерія Гелетея, міністра оборони, вже був шанс проявити себе. От багато хто вже зараз його критикує. Яка ваша оцінка його роботи? Він не професійний військовий.
Скажу прямо, не буду адвокатом Гелетея, ні в якому разі. Допускалися помилки, в тому числі в присутності, відсутності Гелетея в інформаційному полі. Ну, ви знаєте, ми всі виросли на історіях і книжках про Велику Вітчизняну війну, про героїзм генералів, головні героїзм солдатів і таке інше. І ми разом з вами, люди, ну, одинакового віку, прекрасно знаємо, яким в нас є усвідомлення, яким повинен бути генерал. Але знову ж таки, це вертикаль президента, він повинен прийняти рішення. А зараз кожен, мабуть, хто вболіває і стежить за подіями на Сході, а стежить вся країна, краще генералів і краще міністрів нібито знає, що потрібно робити. Але Жорстко даючи оцінки, жорсткі оцінки керівництву армії і міністерства, часом президенту і часом керівників батальйонів, підрозділів в Збройних силах України, усім керівникам, не потрібно пам'ятати, що півроку тому, менше ніж півроку тому, української армії не було. Ми мали лише 4% рівень військового забезпечення, ми мали танки, які стояли на пеньках, ми мали, точніше, не мали автомобілів, які мали обслуговувати військових автомобілів, які мали обслуговувати війська. Ми не мали мобілізації, я вам більше скажу. В військкоматах, а я об'їхав їх не одну сотню по усій Україні після подій із Росією, навіть не було обліку військовозобов'язаних. Все це було зруйновано попередніми міністрами оборони і президентом, псевдопрезидентом країни Януковичем. У нас була гола, боса, обеззброєна армія. Сьогодні йде важко процес організації роботи. Ну і окремо скажу, президент учора, чи позавчора, учора дуже жорстко розкритикував систему управління в Міністерстві оборони і в цілому усьому секторі безпеки. І він правий. І сьогодні він повинен залізною рукою, спираючись на залізну волю, не оглядаючи назад, приймати кадрові рішення. Він оволодів ситуацією достеменно в частині кадрової політики в секторі безпеки і оборони безпосередньо в Збройних силах України. І я чекаю на таке рішення як секретар комітету разом з мільйонами українців. Я думаю, висновки будуть зроблені стосовно і керівництва АТО, і стосовно керівництва Міністерства оборони. В цих кріслах в період війни мають сидіти найдостойніші, найдосвідченіші люди. Нам не треба генералів, нам не треба міністрів портретів, нам треба бойові генерали, бойові міністри, які будуть не вилазити з зони АТО, який буде тиснути руку кожному із своїх підлеглих, кожному, хто служить сьогодні в українській армії. А президент України, ну принаймні я би так зробив, повинен оглядати майже кожну форму, яка туди передається, і в кишеню кожної форми писати солдату записку з проханням відстояти Україну своєю рукою. Це не так багато, але це буде потужний сигнал для кожного солдата. Він буде за свого президента, за свою країну, за свою батьківщину боротися, віддавати, якщо навіть треба, і своє життя.
Пане Сергію, давайте поговоримо про те, що б мала б зробити Верховна Рада. От, зокрема, закон відносно російської пропаганди провалили напередодні. Тобто депутатський корпус не спромігся відповісти на російську пропаганду. Зрозуміло, що є позиція Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, але треба окремий закон для того, щоб ліберально, як сказали ваші колеги, в демократично, в судовому порядку позбавляти їх ліцензії, забороняти на території України. Голосів забракло. Чому? Поясніть, будь ласка.
Відповідаю. Перше. Зайдемо здалеку.
Україна єдина країна в світі, яка приймає ті чи інші рішення, заглядає в свою конституцію і в міжнародні правові документи. Єдина країна. І вона єдина страждає сьогодні в світі за те, що занадто правова і занадто сумлінна. Путін плює в свою конституцію, йому ніхто не давав права вводити війська і можливості вводити війська на територію України, проте він це робить. Міжнародна спільнота, європейські країни плюють в міжнародне право і в свої конституції, і порушують, наприклад, Будапештський меморандум, коли ми віддали ядерну зброю, а нам гарантували безпеку. Так само усі інші без винятку країни. Так само Організація Об'єднаних Націй, яка вже, мабуть, разів 20 збиралася, але ми не бачимо жодного автомата, який би передали нам сюди, жодної, вибачте, пачки масла і буханки хліба, які передали для наших солдатів. По-серйозному, а не якісь там подачки. От. Тому тут нам, всередині країни, треба припинити гратися у міжнародне право і часом, знаєте, і закон інтерпретувати по законам війни. Я вважаю, я б особисто на місці генерального прокурора краще б відсидів 10 років тюрми потім за те, що без там якихось умовностей арештував таких діячів, як Єфремова, Олійника і таке інше, але врятував би десятки тисяч українських солдат. Я б краще поніс відповідальність перед законом, але просто заборонив принципово оці не канали російські, а, знаєте, гівноподрібнювачі. І багато таких кроків треба робити. Тому що ціна питання – життя наших хлопців в зоні АТО. Це ціна питання. Тому зараз треба політична воля, рішучі кроки. Історія поставить все на свої місця. Ну і що стосується парламенту. Я не розумію Турчинова, який до цього часу не виконує мою вимогу і вимогу мільйонів українців перекрити підземні щурячі переходи для депутатів, залишити парадний вхід і вихід і винести на розгляд Верховної Ради України необхідні для армії закони. І нехай кожна паскуда, яка там сидить від партії регіонів і комуністів, відповість перед десятками тисяч громадян на виході, офіційному виході з Верховної Ради, чому вона голосувала проти, воно голосувало проти тих чи інших законопроєктів, які потрібні нашій армії і які убезпечать нас від інформаційної війни із Росією. Бо Росія зараз цю інформаційну війну виграє на Сході і виграє, безумовно, в себе на території своєї держави і на території нашої держави в цілому. Тому закриваються переходи чим завгодно, затопіть їх, закидайте меблями, поставте, ну, я би це питання вирішив за годину.
Друге. Відкриваєте парадний вхід. Президент звертається, або голова Верховної Ради звертається до людей і говорить: порядок денний наступний. Ми сьогодні будемо приймати 10 законів, починаючи від закону про люстрацію в другому читанні, закінчуючи військовими законами, які нам необхідні, у тому числі боротьби проти інформаційного тероризму з боку Росії. Хлопці голосують як миленькі. Так само, як вони голосували, пам'ятаєте, ми всі голосували закони про переведення валютних кредитів у гривневі чи гривневих валютні і так далі. Тому рішення вони не поверхні, вони прості, але немає політичної волі. Її не було так само тоді, коли ми втратили Крим і втратили Схід. Тільки через відсутність політичної волі, тільки відсутність реальної влади. Президентів і голів Верховної Ради, прем'єр-міністрів вибирає для країни Господь Бог і виборці. А коли вони самі себе призначають через маніпуляції на Майдані і через маніпуляції в залі Верховної Ради України, тоді страждає країна і помирають десятки тисяч людей.
Пане Сергію, ще одне запитання до вас на завершення. Воєнний стан – це як маніпуляція унеможливити проведення дочасних виборів до Верховної Ради України? Чи це реально те, що треба вже зараз робити?
Про це дуже багато говорилося. Я маю пропозицію, як зробити воєнний стан без воєнного стану. Знову перекриваються переходи, запрошуються на вулицю люди. У Верховній Раді України приймається законопроект, вірніше, зміни до законів, які фактично дають президенту і усім, кому треба, повноваження, начебто в умовах воєнного стану. І крапка. І тоді ми маємо воєнний стан, по суті. Що таке воєнний стан? Президент має отримати інструменти. Має бути проведено дебюрократизацію процесу прийняття рішення у військовій сфері. Мають бути отримані нові правові режими існування держави і таке інше. Це все можна прийняти в одному документі, в одному законопроекті. У мене, в принципі, нариси цього законопроекту є. Ніч роботи, і він у Верховній Раді в четвер. Далі. Це унеможливлює непроведення виборів, бо вибори треба проводити. Інакше ми і будемо просити на колінах Верховну Раду прийняти проукраїнські рішення. Це неприпустимо. І третє. Ми не будемо вводити воєнний стан, не будемо фіксувати в стані введення воєнного стану, визначати агресором Росії. Весь світ знає, що вона агресор. А Путіну треба, щоб ми визнали агресором, щоб він видерся на трибуну Держдуми і сказав: нам Україна оголосила війну, тому мобілізація мільйонної армії, тому мобілізація бойових літаків, а у них неї 4 тисячі, мобілізація танків, а у неї їх 30 тисяч, і на Київ. От що він хоче. Тому топорних рішень в військових і зовнішньополітичній сфері приймати не треба.
Зрозуміло.
Треба приймати гнучкі, розумні історичні рішення, але для цього треба мати залізну волю і брати на себе відповідальність.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Сергій Каплін. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.